Перший крок – це діагностика витрат. Що ми робимо? Ми ведемо такий щоденник витрат. Що потратили, куди потратили, в якій ситуації. Коротенько. І ви побачите, що після тижня такого щоденничка, коли ви будете помічати собі, що майже всі або більша частина покупок були емоційними, вони були або такими спонтанними, вам щось сподобалося, ви навіть не подумали, що воно вам потрібно, або ж просто це було якесь заїдання <laughs> чи компенсування якоїсь сварки, яка відбулася, або ще щось подібне. Наступний крок – це планування фінансів. Має бути фінансовий план, має бути чіткість і розуміння, що вам зараз важливо. Найперше, нульове, усвідомити ваші далекоглядні цілі, до чого ви йдете. Тому що коли немає далекоглядних цілей, це буде, знаєте, як така мартишка з тарілками, яка стукає, от, і ти не знаєш, куди тобі дивитися, що тобі робити, що хватати. Регулярний сон, можна сказати, до чого тут сон, гроші і сон, взагалі різні речі. Але коли ми не виспалися, ми не можемо раціонально мислити, ми роздратовані, ми стомлені. Ми тоді дійсно відчуваємо дискомфорт і не розуміємо, чому, і шукаємо способи, щоб свій стан трішечки налагодить. Тому важливо відновлюватися. Наступний дуже важливий крок – це робота зі своїми переконаннями та блоками. Це надважлива річ, тому що це те, що керує нами. Що зробити? Виписати всі свої обмежуючі установки та переконання, замінити їх на конструктивні. Так, подеколи буває це самому зробити важко, але все ж таки варто хоча б спробувати, хоча б виписати їх, усвідомити і потім спробувати їх замінити.